У продажі мотоцикл Yamaha FZ6 Fazer. Мотоцикл привезений з Японії, повністю весь в оригінальній фарбі, нічого не розбиралось, не красилось. Там в Японії було встановлено більш високе скло МРА, багажна система Givi, підігрів ручок і дуги безпеки. Мотоцикл повністю весь в оригіналі. Кого цікавить більш детальне відео щодо стану, пишіть, дзвоніть, залюбки все предоставлю. Повторюсь, мотоцикл повністю весь в оригіналі. Це у нас управління підігрівом. Вон на мотоциклі навіть на замку запалювання ще залишилась плівка. Коли він був новий, її ще ніхто так і не зняв. 31 тисяча пробіг. Працює без нарікань. Ні один бовтик не відкручувався. Ні на кришечках, ніде. Все повністю в оригіналі. Якщо цікавить когось даний екземпляр щодо купівлі, і у вас виникли якісь запитання або треба якісь фото-відео, пишіть, дзвоніть, залюбки, все це зроблю, все це скину, покажу, розкажу, відповім. На зв'язку.